Шановні користувачі, за допомогою табеля обліку робочого часу у вас є можливість контролювати виконання працівниками встановленого режиму робочого часу, отримувати дані про відпрацьований час, розраховувати заробітну плату та складати статистичну звітність. Для роботи із табелем увійдіть у розділ «Зарплата» табелі обліку робочого часу. Табель заповнюється автоматично і залежить від графіка роботи працівника. Перейдіть у вкладку «Умовні позначення» для розшифровки скорочених значень у табелі. Для того, щоб проставити працівнику роботу в нічний час, святкові дні, вихідні дні, надурочний час, відсутність на роботі без поважних причин, оплата яких буде розраховуватись автоматично і відображатися в розрахунковому листі та розрахунковій відомості, зайдіть у табель обраного працівника. Як проставити роботу працівника в вечірній та нічний час? У полях в нічний час початок доби, в вечірній час, в нічний час кінець доби встановіть кількість годин роботи, які припадають на ніч або вечір. Поле в основний час відображає та регулює суму нічних та вечірніх годин для запобігання перевищення загального часу по графіку. Як проставити роботу працівника у вихідний або святковий день? В полі «Відпрацьовано годин» встановіть кількість відпрацьованих годин у вихідний день. При цьому в полі «Відпрацьовано» автоматично збільшується кількість годин загального відпрацьованого часу та на день. Як проставити надурочний час? В полі «В надурочний час» встановіть кількість відпрацьованих годин надурочно. При цьому в полі «Відпрацьовано» збільшується кількість годин загального відпрацьованого часу. Як проставити відсутність на роботі без поважної причини? Прогул. В полі «Відсутність в робочий час. Неявка» поставте відмітку. При цьому в полі «Відпрацьовано» зменшиться кількість годин загального відпрацьованого часу. Збережіть внесені дані.